Ворог гатить по критичній інфраструктурі, аби залишити область без світла, тепла і води. Аби підготуватися до зими, на Дніпропетровщині посилили електромережу, збільшили кількість ремонтних бригад та запровадили у регіоні режим тотальної економії електрики. Наприклад, підприємства вже знизили завантаження у пікові години на 35%. Про це говорили під час виїзного засідання Ради оборони області. Голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук каже, це буде один із найскладніших опалювальних сезонів за роки незалежності, але область добре підготувалася до роботи у надзвичайних ситуаціях.
Можу сказати, що область готова, всі громади працюють, штаб працює, всі заклади охорони здоров'я готові працювати в надзвичайній ситуації. Область до можливих блекаутів готова, ДТЕК, Дніпропетровськгаз, Криворіжгаз, все пропрацьовано. Тому ми всі розуміємо, що це буде одна з самих складних зим, саме складний опалювальний сезон за всі 30 років незалежності. Але можу засвідчити всіх, що ми готові до надзвичайних ситуацій.
Генеральний директор ДТЕК Дніпровські електромережі Андрій Терещук підкреслив, щодня задіяно до сотні ремонтних бригад, які цілодобово оперативно усувають пошкодження після ракетних атак.
Ми посилюємо свої бригади на 30% для того, щоб більш швидше реагувати, особливо в мінусову температуру.
Також в посиленому режимі працюють аварійні відновлювальні служби акціонерного товариства «Дніпропетровськгаз».
На сьогоднішній день компанія збільшила свій аварійний запас в десятки разів. Всі споживачі газу мають змогу користуватися їм. Так все гаразд.
В регіоні вже стартував опалювальний сезон. Наразі працює 82% всіх котелень, які є в області.
Область Дніпропетровська розпочала опалювальний сезон 1 листопада. Це рішення було прийнято і у зв'язку з необхідністю економії електроенергії. Це дало можливість заощадити споживання електроприладів для обігріву будівель. А опалювальний сезон розпочався стало завдяки злагодженій роботі комунальників, які підготувалися до цього сезону завчасно, були проведені відповідні випробування в системі. А на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що 100% житлового фонду підключено до котелень і в 100% житлового фонду подано сьогодні теплоносій.
Заступник голови Дніпропетровської ОВА Максим Безпальчук запевняє, систему мають стабілізувати в повному обсязі вже до кінця цього тижня.